От, розбираю ручку, хочу зробити. Перший розкрутив, все чітко. Другий кручу, кручу, ну не прикручується. Дивлюся, вже на цьому лишається якийсь. Думаю, різьбу збив, витягаю на силу, витягнув. А тут навіть і нема нічого. Получається, що я просто замок мав не прикручений в дверці. Пам'ятаю ручку сюди. Як її відкривати? Оп. Оп. Все, я вже без ручки. Одним словом, розібрав, поломку знайшов. Ручка зламана з нижнього боку, не витримала тяжкої долі, виходить. Там є така, бачите, штучка. Заверх я її заставлю, цей язичок. А вниз, он сюди вниз, не заставлю ця бляшка. У мене вона поломана. Поки що буду на, на чесному слові цю ручку мати відкривати, якщо вийде. А так треба нову ручку шукати. Так, народ, кому було цікаво, вон дивіться, бачите, зачепив я. Заверх, знизу нема. Треба якось, певно, відкривати так, щоб не вискочило тепер. На питання. Цей язичок не заходив, ступорився, я не знав, що. А отут є така штучка, вона відлазить, коли відкручуєш оцю, я не до кінця її відкрутив і дуже важко було замок запхати. А тепер він заскакує так як по маслу, дивіться. Опа! Все, він чітко сидить ззаду. Все, закручуємо тепер.